У квартирі кандидата у депутати міської ради Ростислава Білика правоохоронці провели обшук.
Заходим в подъезд, куда вы идете? Нас начали выталкивать в квартиру и разворачивает автомат, и мне в, в живот приставляет дуло автомата. Я говорю, я сейчас буду применять оружие.
Міліція цю подію коментувати поки що не береться. Декана ЧНУ визнали винним у корупційних діяннях. Суд призначив покарання у вигляді сплати штрафу. У Чернівцях розпочалися перші етапи відбору нових поліцейських.
Тест доволі важкий, доволі важкі питання.
За одне місце будуть боротися дванадцять претендентів. Вітаю, це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Чорней. Про всі резонансні події краю просто зараз в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Політичне замовлення. Близько десятка бійців спецпідрозділу міліції разом з оперативними слідчими провели збройний обшук вдома у кандидата в депутати міської ради Ростислава Білика. Грубими діяннями, перекривши вхід, люди у військовій формі не впускали у квартиру адвокатів і журналістів. Як це було, бачив Олександр Докієн.
На нинішніх місцевих виборах із чималим відривом від суперників виграла партія «Рідне місто», опоненти Олексія Каспрука. Ця політична сила, за попередніми даними екзитполів, отримала близько двадцяти відсотків голосів чернівчан. У рідному місті розповідають, невдоволена їхньою перемогою нинішня влада почала чинити грубий тиск на представників партії за допомогою міліції. Почали з обшуків у квартирах.
За що ви? Що ви робите?
Влада разом з кишеньковими спостерігачами на дільницях безпідставно звинуватили рідне місто у підкупі студентів, запевняють у партії. А сьогодні міліція почала проводити обшук у квартирі одного з кандидатів у депутати до Чернівецької міської ради Ростислава Білика. На момент огляду у домівці обранця були неповнолітні діти, одна з котрих хвора з високою температурою.
У вас є совість? Малі діти, у вас є совість? Ви з автоматами прийшли в сім'ю. Що ви робите? Як нема? Подивіться. Мала дитина всіх перелякала.
Оперативну групу міліції супроводжували близько десяти до зубів озброєних бійців спецпідрозділу.
Заходим в подъезд, куда вы идете? Нас начали выталкивать в квартиру и разворачивает автомат, и мне в, в живот приставляет дуло автомата. Я говорю, я сейчас буду применять оружие. Я говорю, секундочку, представьтесь, кто? Сотрудники милиции.
Журналістів місцевих і всеукраїнських каналів пускати до квартири бійці спецпідрозділу відмовилися, як і адвокатів Ростислава Білика.
Адвокати – це люди, які мають право на це.
Я не можу зайти, я, я не штовхаюся. Я показую документи і кажу, що адвокат Тарновецький.
Сам Ростислав Білик був у шоковому стані через таку неординарну ситуацію. Особливо його вразили дії міліції, котра безцеремонно обшукувала навіть дитяче ліжко.
Відбувається обшук Досить таки серйозний і в мене, де я проживаю в дружини, і в батьків Народанського, в яких я не живу вже десять років, практично не перебуваю. Відбувається такий самий, такий самий обшук з застосуванням і озброєних охоронців, і оперуповноважених працівників.
Ростислав Білик припускає, що такий обшук ніщо інше, як залякування і політичне замовлення. Адже депутат шостого скликання міськради неодноразово критикував нинішню владу за те, що довела українців до зубожіння. Ситуація з обшуком обурила чернівчан, тому вони вирішили перекрити рух транспорту на вулиці Головній, аби звернути увагу людей до цієї проблеми.
З пістолетами, по три рожка, по три магазини. Я сам інвалід війни афганець. Дітей напугали.
Немає порядку в Чернівцях. Бо крадуть, ворують по-русски.
Після обшуків бійці спецпідрозділу поїхали на військовому джипі з донецькими номерами, а чернівчани проводжали їх у дорогу. Віталій Михайлішин після двогодинного перекриття дороги попросив чернівчан дозволити проїзд транспорту, проте закликав не бути байдужими.
Влада не хоче з людьми рахуватися. Я вибачаюсь, тому що, може, дійсно незручності, але якщо ми не будемо захищати інтереси людей, завтра прийдуть кожному з вас додому з автоматами. Прийдуть, будуть пугати ваших дітей.
Після декількагодинного збройного обшуку квартири міліціонери знайшли флешку з університетськими лекціями Ростислава Білика, який, до слова, викладає у Ч Н У імені Юрія Федьковича. Ніяких доказів підкупу студентів не було. Віталій Михайлішин запевнив, що влада разом із міліцією запланувала ще декілька обшуків членів партії «Рідне місто».
Втім, у міліції цю інформацію не підтверджують.
Наразі більше інформації з даного приводу немає, тому чи буде.
А скажіть, чи будуть ще обшуки?
Те, що я не володію такою інформацією, да, всі інші питання – це таємниці слідства.
За тисячу доларів хабара – двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень штрафу. Саме такий вирок виніс Шевченківський районний суд міста Чернівців за хабарництво викладачу. Нагадаємо, що тридцятого липня декан факультету іноземних мов Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича був затриманий на гарячому під час взяття хабара. Він вимагав від абітурієнтки, котра хотіла здобути другу вищу освіту, тисячу доларів С Ш А за зарахування на заочну форму навчання. Нині суд визнав його винним і призначив покарання у вигляді штрафу. Їх було понад чотири тисячі, але залишитися можуть лише три сотні. Набір до нової поліції Чернівців завершено. Тепер на претендентів чекають декілька етапів випробувань, у результаті яких оберуть найкращих. Як це відбуватиметься, дізнаємося разом.
Початок набору до нової поліції Чернівців оголосили на День міста третього жовтня. Відтоді анкети подали майже чотири тисячі чотириста осіб. Третина з претендентів – жінки. Близько шістдесят відсотків серед усіх заявників мають вищу освіту, а вісімдесят відсотків вміють водити авто. Наразі конкурс становить дванадцять людей на місце. Окрім буковинців, у чернівецькому відборі беруть участь сто двадцять жителів сусідніх областей.
Людина, яка не пройшла в інших містах, це не стосується тільки Франківська, це стосується і Ужгорода, наприклад, або Львова, або Луцьку, або Тернопіля. Якщо вона не пройшла, вона може подаватися в Чернівцях. І якщо вона проходить всі наші критерії і в нас є місце для цієї людини, вона може тут проходити службу.
З тридцятого жовтня розпочнеться тестування базових навичок претендентів. Щодня планують перевіряти по чотириста осіб, розповів координатор набору до нової поліції Чернівців. Далі на майбутніх патрульних чекатиме військова лікарняна комісія. Тим, чиє здоров'я або фізична підготовка бажають кращого, дадуть шанс пройти випробування знову вже за півроку. За словами Мустафи Наєма, анкет від правоохоронців, які забажали стати поліцейськими, у Чернівцях майже сім відсотків. За кількістю це стільки ж осіб, скільки нині працюють у патрульній службі міста.
Крім спецперевірки, яку проводять по всіх, вони проводять спецперевірку міліцейську. Як вони проходили службу, які в них є показники роботи, і за якою причиною вони були звільнені, або чи були в них догани і так далі.
Усі кандидати, незалежно від попереднього досвіду роботи, вивчатимуть двадцять п'ять дисциплін. Викладатимуть їх тренери, відбір яких почнуть за три тижні до початку цих навчань.
Зазвичай ми оголошуємо конкурс серед місцевих з фахівців і спеціалістів. Якщо ми не набираємо їх, таке може бути, будемо запрошувати з інших областей. Зокрема, що стосується тактичної підготовки, можливо, будуть не з Чернівецької області.
Мустафа Наєм наголосив, що основною функцією нової поліції буде охорона громадського порядку, тому боротися з мафами та стихійною торгівлею поліцейські будуть лише за постановою суду. Вулиці Чернівців уже на початку березня дві тисячі шістнадцятого року патрулюватимуть триста сорок поліцейських.
А вже у п'ятницю, тридцятого жовтня, у Чернівцях розпочався перший етап відбору до патрульної поліції. Тестували охочих стати полісменами на комп'ютері. Всього шістдесят запитань на логіку, мислення, знання мови та математики. Тестування тривало півтори години.
Особисто для мене були найважче по математиці, тому що я не далеко не математик, тому було трошки важко, але великий плюс в тому, що давали нам можливість обчислювати вручну. У нас були блокнотики і ручки, і ми могли собі зробити деякі обчислення.
Тест доволі важкий, доволі важкі питання, але я дуже задоволений результатом, тому що готувався до цього, ставився до цього відповідально, і я думаю, що все буде добре.
Щодня інструктори перевірятимуть близько чотирьохсот людей. Перший етап у Чернівцях планують завершити впродовж десяти днів від його початку. За результатами тестування відсіють кандидатів, яким не вистачить балів. На всіх інших чекає здача нормативів фізичної підготовки, складання психологічного тесту, проходження медичної комісії та співбесіди.
Нагадаємо, розпочали набір до нової поліції Чернівців на День міста третього жовтня. Відтоді анкети подали майже чотири тисячі чотириста осіб. Третина з претендентів – жінки. Близько шістдесят відсотків серед усіх заявників мають вищу освіту, а вісімдесят відсотків вміють водити авто. Наразі конкурс становить дванадцять людей на місце. А далі про таке. Правоохоронці розшукують свідків аварії. Вдруге за цей рік у Чернівцях виявили підпільний цех з обробки бурштину. І у місті міліціонери накрили черговий наркопритон. Сонячний бізнес. Вдруге за цей рік у Чернівцях виявили підпільний цех з обробки бурштину. Дорогоцінне каміння, видобуток, переробка і продаж якого є підакцизним видом діяльності, знайшли у підвалі житлового будинку.
Роботу цеху організувало подружжя. Наміри були серйозні, адже підозрювані закупили спеціальне обладнання – п'ять шліфувальних та оздоблювальних верстатів вартістю триста п'ятдесят тисяч гривень. Собі в допомогу пара найняла трьох працівників. Бурштин-сирець нелегального походження чернівчани придбали у жителів Рівненської та Житомирської областей. Продавати оброблений бурштин підприємці хотіли на території Є С. І все було би добре, якби незаконну діяльність не припинили працівники С Б У, прокуратури та міліції.
Вилучено близько ста десяти кілограмів необробленого бурштину, а також понад три кілограми вже готової продукції, ну і е, обладнання та устаткування для цієї незаконної діяльності.
Вартість сировини та вже обробленого каменю становить понад півмільйона гривень. Наразі тривають оперативно-слідчі дії, розповіли в С Б У.
Відкрите кримінальне провадження за, за частиною першої статті двісті чотири, це незаконне виробництво, зберігання, збут чи транспортування з метою збуту підакцизних товарів, а також за статтею сто дев'яносто вісім, це придбання, отримання, зберігання або збут майна, отриманого незаконним шляхом.
Тож подружжю підприємців загрожує штраф у розмірі від п'ятисот до тисячі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів або обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років з конфіскацією обладнання. Нагадаємо, це вже не перший випадок виявлення підпільних цехів з обробки бурштину на Буковині. Наприкінці липня правоохоронці знайшли такий у Чернівцях. Там було шість верстатів та п'ять кілограмів сонячного каменю.
Правоохоронці шукають свідків Д Т П на перехресті вулиць Сторожинецької та Кошового. Аварія трапилася у четвер, двадцять другого жовтня. Тоді не розминулися два автомобілі – Б М В та Кіа. Обидва водії переконували, їхали на зелене світло. Як з'ясувалося, одним з учасників аварії була родичка голови громадської ради при У М В С Георгія Пишного. Жінка самовільно відігнала авто з місця події, зняла номерні знаки і деякі деталі. Саме вони могли б допомогти провести експертизу. Отож, винуватців Д Т П визначили згідно з свідченнями очевидців, а їх, за словами одного з водіїв, не було.
Машин не было, сзади нее не было ни одной машины. Потом через какое-то время подошли какие-то мужчины, припарковались и сказали, что они свидетели. И начали ко мне претензии.
Нині на хлопця склали протокол за свідченнями водія Кіа та свідків. Справа перейшла до Шевченківського суду. Усі, хто був свідком Д Т П, має фото або відеоматеріали, просять не зволікати і звертатися до правоохоронців за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Не розминулися у Чернівцях на розі вулиць Південно-Кільцевої та Воробкевича зіштовхнулися дві автівки. Сталося це двадцять восьмого жовтня близько десятої ранку. У ДАІ повідомляють, що водій «Тойоти Кемрі», який їхав вулицею Воробкевича, не надав переваги «Форду Фієста», що проїжджав Південно-Кільцевою. У результаті аварії постраждалих немає, в автомобілів технічні пошкодження. Правоохоронці повідомляють, що обидва водії були тверезими. Власник «Тойоти» свою вину визнав, на нього чекає адміністративне покарання.
Стаття сто двадцять четверта Адміністративного кодексу, і тут виходить або позбавлення посвідчення водія від півроку до року, або штраф триста сорок — чотириста двадцять гривень.
У Чернівцях зіштовхнулися три автівки. На перехресті вулиць Винниченка та Райніса не розминулися легкові автомобілі. Ніхто серйозно не постраждав, на місці працювали представники ДАІ. Наркопритон у квартирі на вулиці Руській в одній із багатоповерхівок молодик облаштував місце для виготовлення наркотиків. На місці злочину правоохоронці затримали власника оселі та ще трьох чоловіків, які перебували під дією наркотиків. У ході огляду приміщення оперативники знайшли три шприци, наповнені наркотичною речовиною дезоморфіном, пристрої для вживання психотропних речовин, лікарські препарати, які використовуються як інгредієнти для виготовлення наркотику, посуд, чотири банки з невідомою порошкоподібною речовиною та використані одноразові медичні шприци. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження, зловмиснику загрожує до п'яти років позбавлення волі. Красноїльські прикордонники неподалік державного рубежу виявили шість пакунків із сигаретами, обгорнутих чорним поліетиленом. Контрабандисти залишили знахідку для подальшої переправи до Румунії. Невдовзі оперативна група реагування затримала двох осіб поблизу району виявлення тютюнових виробів. Молодики обидва тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження при собі документів не мали. Наразі хлопці перебувають у відділі прикордонної служби Красноїльськ, а знайдені цигарки після перерахунку будуть передані представникам Д Ф С у Чернівецькій області. На цьому все. Такими були кримінальні новини Буковини за минулий тиждень. До зустрічі наступного разу. Бережіть себе.